Всім привіт! Мене звати Туся і я рада вас вітати на моєму каналі ПроТе-ПроСе. А сьогодні хочу зробити таку невеличку розпаковку. Ось така у мене коробочка приїхала. Я її вже відкрила. Хочу швиденько вам показати, що у мене тут лежить. Це ось такий travel набір NATUREAL. Вам задом навпаки поверну, а може й не поверну, не знаю. Це український бренд. Я раніше ніколи про нього не чула, нічого ніколи не використовувала. От, ось так виглядає цей travel набір. Дуже стильний, такі кольори сіро-жовтенькі. І почнемо у них по степам воно. Так, як підказки, на самих етикеточках написано. Так, бачите? Step 1, да, це у нас гідрофільна олійка, але вони називають олеогель для очищення всіх типів шкіри, підходить для зняття макіяжу та SPF. Це номер 1. Так, я її відставлю, ставлю поряд. Потім ще у нас є дві представлені умивалочки в різних, я так розумію, запахах. Гель Matcha Cleanser. О, теж написано step номер 1, 10 мл, гідрофільної олійки 5 мл. Я думаю, що цього вистачить на 1-2 рази, не більше. І ось такий теж step номер 1. Це у нас Cherry Cherry Cleanser. Щось, мабуть, вишневе. Давайте глянемо. Ні, воно все запаковано в слюді, тому навіть запаху не знаю. Так, далі, другий step. Це у нас тонер, есенція така. Фокусуйся. Не хочеш? Хочеш. Step номер 2 це у нас тонер 10 мл. Пишуть есенція для тонізації обличчя. Для всіх типів шкіри. І step номер 3 у нас представлений в трьох варіантах. Це дивіться, яка мімішечка, просто сивороточка з вітаміном С. І просто подивіться, це піпеточка. Це така малесенька піпеточка. Просто по 3 мл. Таких три у нас піпетки.
От. Це просто мі-мі-мі. Я так люблю все маленьке, ну не повірте, я люблю якісь маленькі баночки, скляночки, все таке митіпушечки, все мені таке подобається. І останнє це у нас крем, який відновлює бар'єр шкіри і для нормальної сухої шкіри, для холодної та вітряної погоди. Ось такий він. Теж його тут 3 мл. Тобто це буквально на крему 3 мл. 3, тут такий носик, дивіться, худенький носик. Це буквально на обличчі, ну, може, на 3 рази. Тому давно не могла зняти вам відео, показати такий гарненький набір, манюнький, митіпушка. А ще у них лежав такий, як листівочка така. Тому я вирішила так зняти відео, що буде 10% знижки на наступну покупку, просто відміть нас в сторіс або публікації. І 20% знижки, якщо покажеш до, після використання наших продуктів фото або відео. Так що, дівчата, ось така в мене є листівка. Ось до. Дивимося з усіх сторін. До речі, мені здається, ця сторона в мене робоча. І дивимося потім після використання. Так, мені 40 років, офіційно всім говорю. <laughs> Тому запам'ятовуємо це обличчя до і після цієї косметики явно ви мене не впізнаєте. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, хто користувався, хто чув про таку косметику. Ще раз вам покажу. А, воно все одно вам буде. Натуріл, Натурель, Натуріал. <laughs> Вибачте, не знаю. Я більше як натурель. Думаю, що натурель вона більше, мабуть, читається. От. Будемо пробувати. Пишіть, хто вже користувався, хто знає. А також пишіть пропозиції. Можливо, хтось хоче, щоб я щось спробувала, чи порекомендуєте щось протестити. Я вільна <laughs> на всі пропозиції. Всім дякую за увагу!